Для мене пастор – це духовний батько.
Для мене наш пастор – це приклад живого християнства.
Його проповіді навчають мене краще читати Біблію та допомагати людям.
Наш пастор – це приклад посвяченості, відданості своїй справі та батьківської любові.
Наш пастор показує любов Бога тим, що піклується про нашу церкву.
Для мене пастор – це людина, яка в будь-який час вміє підбадьорити.
Через його проповіді я навчилася любити людей.
Для мене є він великим прикладом.
Його молитви приносять спокій та упевненість.
Він завжди говорить так, що завжди так не буде.
Для мене він найкращий чоловік в світі.
Я бачу в ньому справжнього лідера, бо він веде свою сім'ю.
Він часто говорить слова з Біблії: шукайте перш за все Царство Небесного, а все інше вам додасться.
Для мене мій тато – це приклад посвяченого та відвертого служіння.
Я завжди буду пам'ятати, як тато забирав мене зі школи.
Для мене пастор – це здоровий баланс мого життя.
Наш пастор – це приклад справжнього християнина.
Для мене він мій тато.
Ми вдячні Богу за нашого пастора.